Кварцовий чоловічий годинник Skmei Kosmos. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо на кнопку та розкриваємо браслет. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Браслет можна вкоротити та підібрати під ваш розмір руки. Годинник має підсвітку, її можна увімкнути на верхню ліву кнопку. Зараз її не буде видно при яскравому освітленні, тому що підсвітка світло-бірюзового кольору. У темному приміщенні її буде видно дуже добре. Щоб налаштувати годинник в режимі основного часу, обов'язково подивіться, щоб у вас знизу писало день тижня, місяць, дату, це з режиму основного часу. Тільки в цьому режимі починається налаштування вашого часу. Затискаємо верхню ліву кнопку та тримаємо. Почули характерний звук, бачимо, блимають секунди, збиваємо їх до нуля верхньою або нижньою правими кнопочками. Верхню нажала, так само нижню. Все збиваю до нуля. Далі, для того, щоб перейти на години, натискаємо нижню ліву кнопку. Так само верхньою правою обираємо потрібний час. Верхня права йде час вперед, нижня назад. Тобто верхню нижню обрали потрібний час, йдемо далі, натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо на хвилини. Так само обрали потрібну кількість хвилин, натискаємо знову нижню ліву кнопку. Перейшли, обираємо режим 24 години формат часу або 12-годинний. Обрали потрібний формат, натискаємо нижню ліву кнопку. Обираємо потрібний рік. Обравши рік, натискаємо нижню ліву кнопку. Далі перейшло у нас на місяць. Все так само обираємо потрібний місяць, вони йдуть скороченням англійською мовою. Знову натискаємо нижню ліву. Переходимо на дату. Верхньою та нижньою кнопкою обрали потрібну дату. Знову натискаємо, бачимо ось тут кілограми. Ви обираєте вашу кількість кілограмів. Знову натискаємо нижню кнопку. Сантиметри – це не ваш зріст, це довжина вашого кроку, щоб годинник вірно рахував ваші кроки протягом дня. Обрали потрібну кількість сантиметрів, натискаємо знову нижню ліву. Бачимо, що у нас перейшло, знову блимають секунди, отже ми налаштували час. Для фіксації наших налаштувань натискаємо верхню ліву кнопку. Натиснули. Бачимо, тут у нас будуть відображатись кроки, калорії та кілометри, тобто відстань, яку ми пройшли. Для того, щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. Бачимо, ось тут знизу в куточку написано ST, це в нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо верхню ліву кнопку. Натискаємо знову нижню ліву, переходимо в наступний режим.
AL – це в нас наш будильник. Для того, щоб налаштувати час будильника, потрібно так само, як і основний час, затиснути верхню ліву кнопку. Затиснули і верхньою та нижньою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо знову нижню ліву. Переходить на години, отже, ми налаштували години та хвилини і фіксуємо верхньою лівою кнопкою. Налаштували. Для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, ми натискаємо верхню праву кнопку. Зараз дивимось ON та просто рисочки, це означає, що будильник вимкнено. Все, увімкнули та вимкнули його. Далі переходимо знову ж таки нижньою лівою кнопкою далі. TR – це в нас таймер. Щоб налаштувати час таймера, робимо так само, як і під час налаштування основного часу. Затискаємо верхню кнопку, верхню ліву кнопку і вставимо потрібний нам час. Зафіксували. Тепер, щоб запустити таймер, потрібно натиснути верхню праву кнопку. Відлік пішов. Щоб його зупинити, ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до початкового значення таймер, верхню ліву кнопку. Є. Переходимо далі нижньою лівою кнопкою. Бачимо тут T2, це наш Dual Time, тобто подвійний час. Ви можете налаштувати його на інший часовий пояс, просто на інший час, на який вам заманеться. Може бути, наприклад, один час в 24-годинному форматі, інший в 12-годинному, як вам зручно. Налаштовуємо його точно так само, як і основний час. Затискаємо верхню ліву, цими кнопочками обираємо потрібний час і перемикаємось між значеннями нижньою лівою кнопкою. Переходимо далі. Тут у нас будуть відображатись наші кроки та відстань. Отже, годинник ми налаштували.